ЛНТУ на зв'язку. Поговоримо з вами про вступ в магістратуру у 2025 році. Отже, до 23 травня триває реєстрація на ЄВІ та ЄФВВ. І участь в цих іспитах, увага, обов'язкова. Вступ лише за мотиваційним листом недоступний, неможливий, баста. Так більше не працює. Реєструють на ЄВІ та ЄФВВ лише заклади вищої освіти. А це означає, що ви маєте особисто з пакетом необхідних документів прибути в зручний для вас заклад вищої освіти або ж надіслати на пошту приймальної комісії ЛНТУ всі необхідні сканкопії документів і заяву анкету, яку ви заповните. Як це зробити і детальний опис всієї цієї процедури є у нас під цим дописом. Будь ласка, прогорніть сторінку нижче і ознайомтесь. ЄВІ у нас обов'язково для всіх магістрів, але як зрозуміти, чи треба для вашого вступу складати ЄФВВ? Заходимо на сайт ЛНТУ, вкладка «Вступ 2025», магістратура, перелік іспитів на кожну спеціальність та переглядаємо умови вступу на вашу освітню програму. Зауважимо, що також для вступу підходять сертифікати ЄВІ попередніх років за 23 і 24, але от сертифікат ЄФВВ має бути свіженький, цьогорічний. Максимальна кількість заяв на вступ 15, 5 з них на бюджет з вказаними пріоритетами та до 10 заяв на контракт. Мотиваційний лист до кожної заяви унікальний, особливий, індивідуальний, плагіат не підтримується. А ще ми виводимо вам на екран основні дати вступу, або ж прогорніть нашу сторінку вище, і там буде ця ж сама інфографіка в гарній якості. На цьому поки все. Залишайте ваші запитання в коментарях або ж обривайте нам Дірект, ми вже вас консультуємо по повній програмі. І до зустрічі в ЛНТУ!